Книжка, яку було дуже важко читати, яку я слухала, і в мене постійно стискалося щось в грудях. А я навіть не переживала в дитинстві таких травм, які тут описані. Це історія Барбари, всередині якої живе маленька Варя, і для неї єдиним безпечним місцем у дитинстві був бабусин будинок, де можна було не хвилюватися ні про що і смачно поїсти. Знаєте, я недавно читала романтичні трилери, і там був список тригерів на початку книги. Так от, це все херня. Я думаю, на початку отаких книжок, як ця, треба прописувати список тригерів. Тут багато насилля над дитиною, психологічного і фізичного, і хоч фізичне не прописане детально, але постійно є згадки про це. Тут є харчові розлади, обсесія підбирати мертвих тварин і ще багато чого. Я думаю, ця книжка може дуже сильно ретравматизувати, якщо читати її людині, яка переживала в дитинстві щось подібне. І все одно вона прекрасна по-своєму, вона цікаво написана, у мене було відчуття повної присутності, а щасливі спогади героїні про дитинство у бабусі – це було щось таке рідне і знайоме, що я майже фізично відчувала це тепло. Для мене це була нелегка, але цілюща подорож і з надією на те, що все зло, яке відбувається у нас в житті, не вічне, і з будь-якої складної ситуації завжди є вихід.